Чи буде секатор різати шланги? В попередньому відосі різав отакі во шланги, чорні. Зараз попробуємо, чи буде різати такі во, зелені. А зелені, бачите, не дуже хоче різати. Не до кінця обрізає. Може того, що тут вже леза старі, я трошки, бачите, вбив його, бо обрізав маліну. Я думав, воно буде лучше різати. А воно, бачите, його жвакає більше. Ну як, лишаються, бачите, лишаються якісь ниточки. А ну зараз близько. Небагато, звісно. За два рази обрізає. Але трошки лишається обгризок, бачите, який? А буває не лишається. Так що кому треба різати шланги, секатор, в принципі, підходить. Наступний відос хочу попробувати поліпропілен, що буде різати. Там же ж теж ножниці, по суті, похожі. Ну там трошки лезо тонше. Ну не знаю, зараз попробую. Все, так. Все лишаємо, то піде на утилізацію. Або щось зроблю, не знаю. А ну по довжині тако. О, можна і так, головне що, головне пальці не чекнути. Ладно. Все, наступний відос пробую різати поліпропіленову таку, що паяють. Кому цікаво, кльоцайте наступний відос.